Макро- та мікроелементи. Версія гінеколога-ендокринолога. Вітаміни, мінерали, БАДи. А ви знаєте, що саме макро- та мікроелементи – це фундамент жіночого здоров'я? Без них не буде ні гормонального балансу, ні нормалізації менструального циклу. Мікроелементи потрібні у маленьких дозах, але без них тіло ламається. Цинк для гормонального балансу, здоров'я шкіри, волосся, підтримки імунітету. Залізо для профілактики анемії, збагачення енергії, нормалізації менструального циклу. Йод для роботи щитоподібної залози. Селен для антиоксидантного захисту здоров'я яєчників. Давайте розберемося, чому макро- та мікроелементи – це не просто модний тренд, а необхідність. Макроелементи – ті, які потрібні у великих кількостях. Кальцій для міцних кісток та правильного скорочення м'язів. Магній для нормалізації нервової системи, сну та запобігання спазмам. Калій для роботи серця і стабільного тиску. Фосфор для метаболізму енергії. Нестача хоча б одного елемента і система дає збій. Порушення менструального циклу, перепади настрою, безсоння, невмотивована втома, безпліддя. Гінеколог-ендокринолог не просто лікує гормони таблетками. Ми глибоко шукаємо причину. І часто вона у банальній нестачі потрібних мікроелементів. Тому перед плануванням вагітності, при проблемах з менструальним циклом, ендометріозі, предменструальним синдромом, синдромом полікістозних яєчників ми обов'язково оцінюємо рівень основних макро- та мікроелементів у крові. Який план дій? Перше. Корекція дефіцитів. Друге. Відновлення гормонального балансу. Третє. Покращення самопочуття. Четверте. Покращення роботи репродуктивної системи. Якщо вас турбують затримки циклу, перепади настрою, невмотивована хронічна втома або ви плануєте вагітність, запишіться на консультацію. Я допоможу скласти план обстежень і корекцію. Для запису пишіть у дірект. Турбота про себе починається з маленьких елементів. Підписуйтеся, зберігайте відео, бо тут дійсно корисна інформація.